Тьоть Валь, ми просто карбід нашли. Не переживайте, у Олега всі пальці на місці на ногах. А сарай ми завтра отстроїм. Ми собі спокійно гуляли, поки Тьома не сказав, що то скучно. І все, у нас выключатели сработали. І ми давай думать, черешень у баби Галі вже нема. Кавуни під охраною діда Сеньки, він там і днем, і ноччю з ружьём сидить. А наші чуйки ще трошки болять. Кукуруза вже тверда. Оце тільки хай Вадюня городський гризе. Йому, знаєте, і кабак диня. Олег і каже: ідем до мене в сарай. Якщо що, скажем, що то все Вадюня. У нього репутація ще чиста, йому нічого не буде. Ми тільки зайшли в сарай, а там ящик. І написано: «Не трогать». Ну ми зразу й поняли, це знак, надо трогать. Ми відкрили, а там карбід. Він спочатку не горів, думали, от сирів. Але коли у Вадюні вже горіла рука, ми поняли, не от сирів. Цей факел Вадюня давай ганять по дворі. Оре, поки на граблі не наступив і спать не ліг. Всьо, ми собі берем бочку, літрів на 50, туди карбід, обмотали, накрили, підпалили канат, одійшли. 10 секунд і тільки тратах на все село. Криша на яблунь, двері з Вадюнею в ставку. Ми в шокі, поки із-за угла папа Олега не вийшов і ваш чоловік по совмістительству. Я ще ніколи не бачив, щоб Олег так быстро білів. Єдинственне, що я вспів сказати: дядь Коль, don't push the horses. Ми завтра все отстроїмо. Ви, головне, корову свою до баб Галі одведіть, бо що то воно вместо муму каже кукаріку. Баб Галя яйцем поводить, все пройде. А що сарай, що сарай? Той сарай все одно вже був просідяний, його треба було ремонтувати. Ми одремонтуємо.